На випадок аварійних ситуацій об'єкти критичної інфраструктури Закарпаття, лікарні, підприємства водопостачання та станція невідкладної медичної допомоги працюватимуть на резервному живленні. Директор Ужгородського водоканалу каже, якщо електроенергію відключать, питною водою населення зможуть забезпечити. Мають в наявності 12 генераторів потужністю від 15 до 120 кВт і запас палива мінімум на тиждень.
Для цього є ємності, машини, є там домовленості з суміжними нашими партнерами щодо розстановки по місту цих бочок з роздачею води. Виникає питання по водовідведенню. Це очисні споруди, це каналізаційні насосні станції. 100% зробити альтернативне енергопостачання на об'єкти неможливо в місті. Буде вирішено питання лише з локаціями, де люди зможуть спокійно набирати воду і використовувати.
Головний лікар Закарпатської клінічної лікарні Юрій Яцина каже, у разі виникнення проблем із електропостачанням хірургічний корпус та реанімація безперебійно працюватимуть за допомогою дизельного генератора.
Він забезпечить нам роботу на невідкладний час, повністю забезпечивши подання енергії до хірургічного корпусу. Ну, генератор може працювати довгий час, безперебійно, тільки треба заправляти його топливом, дизелем. Відповідно, є і запаси дизелю для того, щоб забезпечити, ну, мінімум на добу. А далі вже по ситуації.
За словами головного інженера лікарні Івана Лембака, дизель-генератор запускається протягом 3 секунд після знеструмлення закладу.
Потужність його 135 кВт. В принципі, цього достатньо навіть у надлишку для забезпечення роботи даного корпусу. Він завжди заправлений, запас дизеля навіть є у певній кількості у нас, ну, якщо цей закінчиться в баку, ємність баку 300 літрів, цього вистачає, в принципі, на добу роботи. За добу ми можемо його дозаправити, і він далі буде продовжувати працювати.
Перебої в електропостачанні не вплинуть і на роботу екстреної медичної допомоги на Закарпатті. Диспетчери працюють 24/7. Щодня приймають до 800 викликів у день.
Звичайно, коли у нас відключається в диспетчерській світло, включається зразу автономне живлення, автономний блок живлення у вигляді дизельного генератора.
Ємність бака у генераторі 250 літрів. Він завжди у черговому стані і заправлений пальним.
Отут є лінії, це ті, що я вам говорив. Зараз працює одна лінія, якщо ця лінія виб'є, то можна включити другу лінію.
І тоді буде працювати друга лінія. Якщо вибиває друга лінія, тоді включається дизель-генератор.
За словами Олександра Надя, цей генератор може забезпечити повноцінне енергопостачання і роботу диспетчерської на 27 годин. Далі потрібно буде дозаправити пальним. У Закарпатській обласній військовій адміністрації запевняють, тривалого відключення енергопостачання в регіоні не буде, однак закликають заощаджувати електроенергію.
Наразі немає таких підстав говорити про те, що буде відключення. Разом з тим, можливо, не вистачати, так скажемо, потужності, і тоді, можливо, будуть планові відключення, але на сьогодні про це ще говорити рано. Якщо ж всі ми з сьогоднішнього дня будемо заощаджувати електроенергію, ставитися до її використання помірковано, то, в принципі, їх не буде. І таких відключень або там перепадів.
Андріана Шимко, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.